Скажіть, будь ласка, чи можливо бути щасливим без соціальних мереж?
Звичайно, можна. Бачу багато, <laughs> знову ж таки, відосів, але е, є люди, які живуть е, в якихось дуже гарних, крутих місцях. Там, знаєте, оці неймовірні краєвиди. Це ж все нас робить щасливими.
Угу.
Спілкування з людьми. Соціальні мережі – це не те, що робить нас щасливими, це те, що е, це такий собі стимулятор, який зробив наше життя простішим, але насправді життя, воно поза соціальними мережами.
З власного досвіду мені в соцмережах важко. Типу, я несвідомо, але й одночасно свідомо шукаю там щось, шукаю чим закрити щось собі всередині, і я вирішив цього не робити поки що. Але це сильний інструмент, коли ти вже стаєш... Ну, коли ти вже розумієш якісь речі, то це стає сильним інструментом для досягнення якихось своїх цілей.
І колись були щасливі, тобто коли їх ще не було. Ну і плюс, мені здається, що зараз навпаки, через те, що їх забагато, інформаційного поля забагато, десь воно навпаки працює зачасту.
Угу.
М, Я думаю, що так, я не так часто ними користуюсь, тому так.
Угу. А як ви вважаєте, напишіть у коментарях.